Пане Ігоре, з Новим роком! Раді вас бачити.
Вітаю.
Перше інтерв'ю 2014 року, від мене зразу запитання. З приводу України, 2014 рік, ви оптиміст чи песиміст?
Обережний оптиміст. Оптимістом мене робить те, що зараз очікування щодо зовнішнього світу, а Україна є надзвичайно залежною від розвитку ринків, в першу чергу сировинних, покращуються, ніж вони були ще там місяць-півтора роки тому.
Що має на увазі?
Це мається на увазі, що економіка, світова економіка, американська економіка, навіть європейська, зараз очікування щодо їх зростання кращими, ніж вони були ще недавно.
І європейська економіка становить достатньо серйозний український ринок, бо американська навряд чи, то, напевно, вона йде в тандемі.
Ну, справа полягає в тому, коли американська економіка починає відновлюватись, це тягне за собою в значної мірі і світову економіку.
Це впливає на...
Зрозуміло, це саме має відношення і до європейської економіки, і зрозуміло, що важливим ще ключовим гравцем на світовому ринку є Китай. Там не настільки очікування, хоча коли ми говоримо про Китай, то навіть зростання 7%, там всім здається таким замалим.
Для нас неймовірно
Але для нас воно насправді це те, що насправді якими темпами, яким могла повинна зростати була економіка.
мало.
Але, на жаль, на відміну від Китаю, який робить реформи і продовжує їх робити, українська економіка їх не робить і тому має значно менші темпи.
Якщо говорити про наступні роки, мені здається, що відносна стабілізація державних фінансів в 2014 році, вона ж все одно робиться за рахунок запозичень. Чи не рване це пізніше в 2015-2016 роках?
Про ніяку стабілізацію я б не казав, бо насправді 2 роки вже ми маємо суттєве зростання дефіциту бюджету, і він був надзвичайно великий в минулому році. За оцінками більшості експертів, це буде не менше 6%. Якщо брати не тільки безпосередньо дефіцит бюджету, але і додати дефіцит НАК «Нафтогазу», а також пенсійного фонду. На жаль, і ті прогнози, і той проєкт, який зараз поданий до Верховної Ради, в даному випадку це знов очікування дефіциту не менше 7% вже в 2014 році. Тобто це життя в борг І без створення умов для того, щоб цей борг повернути без суттєвих потрясінь.
Ну, це не може тривати вічно.
Правильно.
Тобто, скільки це може тривати?
Це може тривати рік, два, тим більше, що кошти, які зараз залучаються владою, вони залучаються на дуже короткий період. Вони потребують повернення вже в 2015 і наступних роках, і там боргове навантаження, воно вже зараз є надзвичайно великим, але воно ще більше зростає. З одного боку, зниження ціни на газ, воно певною мірою повинно вплинути на зменшення, але з урахуванням того, що отака невпевненість в середньої і довгостроковій перспективі, вона буде не спонукати робити інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні інвестиції в нашу країну. І це ми спостерігаємо на протязі вже останніх, минулого року. Я думаю, що ця тенденція буде продовжуватись. І тому оцінки зараз, загальні експертні оцінки, що і в наступному році сальдо поточного рахунку, хоча і зменшиться порівняно з цим роком,
Дефіцит зменшиться. Дефіцит зменшиться, так.
дефіцит поточного рахунку зменшиться, але він все рівно буде залишатися знов-таки надзвичайно великим, десь близько 7%.
На достатньо загрозливому рівні 7%, що є погано.
І що є?
Будь-що, що більше 6% є погано.
Тобто ми знову маємо подвійний дефіцит, дефіцит бюджету і дефіцит поточного рахунку. І знову є традиційний показник, який завжди всі спостерігають, це валовий внутрішній продукт. Тут я хотів би сказати, що влада дуже, видавала як за своє досягнення те, що вона втримала від падіння. Але насправді ми вже 2 роки не маємо економічного зростання, 2012-2013. На жаль, те, що влада не робила, призводить до того, що в нас зменшується цей потенціал економічного зростання. І насправді зростання в наступному році, навряд чи буде таким, як очікує уряд, який говорить про 3%.
Ми говоримо про інвестиції. Скільки ви очікуєте?
Я б вважав, що у всякому разі для бюджету, да, якщо закладати консервативні оцінки для того, щоб потім не шукати під заплановані витрати, треба виходити 1-2%, і тут дуже багато що буде значити від того, яка у нас сільське господарство в минулому році мало дуже високий врожай, і це традиційно знов така дуже
Залежно від погоди.
сектор, яка залежить від погоди. Тому зараз, якщо говорити все, але чому я ще на це звертаю? Бо в цей же самий час світ в цілому зростає на 3, на 3,5%. Економіки, які розвиваються, зростають на 5, 6, 7 і вище відсотків.
Малайзія зростає на 5%.
Да, тобто ми відстаємо від усього світу, і тим більше ми відстаємо від економік, які розвиваються. Насправді, Проблеми, які стояли, і виклики, які стояли перед українською економікою, вони відтерміновані, в тому числі і завдяки домовленостям. І саме головне, да, чи влада наважиться і чи підтримає її суспільство, да, бо вона повинна показати, піти насправді на складні рішення, інколи непопулярні рішення, але вони повинні зачіпати не тільки бідне населення, але і бути перекладено і на більш заможне суспільство, тим більше, що треба відмовитись від всього, що перешкоджає. Боротьба з корупцією, чесне проведення тендерів і всього іншого. Якщо влада наважиться, то цей рік може стати стартом для більш ефективної, більш просунутої, більш перспективної економіки. Якщо ні, то тоді ми скажемо, що відтерміновані, передишка отримана, але якщо вона не буде використана, то насправді настануть дуже складні часи.
Я навіть не задавав цього запитання, я думаю, бо всім зрозуміло, що це є передвиборчий рік для влади, і якщо це не робилося в перший рік повноважень, то дуже важко це очікувати в четвертий, на мій погляд. Але, точніше, більш детальні думки з пана Ігоря ви можете подивитися з цього приводу, якраз взаємозв'язок економіки і влади, ви можете почитати і подивитися у нас на сайті. Дякую вам ще раз, гарного року, нового року.
Дякую. Дякую.
Дякую.